Audi A4, 2016 рік, американець. Клієнт приїхав до нас встановити мультимедійну систему, замінити її, усучаснити. Ми провели заміну монітора. Тепер тут стоїть ось такий великий, цікавому форм-факторі. Комусь подобається, комусь ні. Особисто мені дуже подобається, тому що інтер'єр тепер більш сучасніше. Така тенденція пішла, що всі автомобілі зараз роблять з таким от виносним дисплейчиком. Цей тепер не виняток. А головне — це функціонал, який тут є. Тут у нас тепер є сенсорний дисплей, на відміну від того, що було. Добавилася також ось така крутілочка, вона також працює. І такий, і такий варіант у нас є. Добавилась у нас можливість використовувати Android додатки, тобто переглядати відео, прослуховувати музику онлайн, онлайн-плеєри Spotify, YouTube Music, будь-які інші, які ви користуєтеся в себе на Android. А також у нас є можливість підключати смартфон під операційну систему iOS, тобто айфони, для реалізації опції CarPlay. Можливо, хтось чув, хтось знає. Ось показую, вона тут також є. Деякі додатки з айфона можуть перенестися прямо на екранчик і керуватися прямо з екрану. Я знімаю на iPhone, ось тут Waze, який встановлений на моєму айфоні, відображається на дисплейчику автомагнітоли. Також дуже зручно, дуже сучасно. Ще власник захотів камери. Ми встановили камеру переднього і заднього виду. Задня камера, як потрібно, включається при включенні передачі заднього ходу. Ось на екранчику у нас є паркувальні лінії і картинка з самої камери.